Значить, треба так говорити, значить, так треба поступити. Так. Но ми це говоримо, як поступити згідно того, щоб захистити себе або себе возвисити в очах інших. І ми постійно залежимо від середовища, в якому ми знаходимося. І це залежність через страхи, найбільше через страхи. Друга, скажімо, і це все ми по тим язичком починаємо самовосхвалювати в очах інших. Ми тим язичком починаємо судити, щоб себе вигордити. Починаємо тим язичком жалітися. От. Починаємо тим язичком клясти, проклинати. Починаємо тим язичком всіх винити. І це язичок. І це язичок. І Яків про язичок каже, це вогонь. Каже, це таке маленьке, а тільки біди робить. Як іскра, яка вона маленька, але палить весь ліс, якщо падає десь у лісі. Отак і саме. Поки вона маленька, її ще можна затушити. Але якщо вчасно не затушив, зупинити дуже важко язичок. І ми всі такі. От ми люди тілесні, тобто люди язика. Не ума, а язика. От і я, як людина, теж немічна, теж маю свій язик гріховний. Во. І що цікаво, що язик мій зв'язаний не стільки із свідомістю, скільки зв'язаний з егоїстичним безумством. Я не осмислюю то, що говорю. Я більше зосереджую язик, знаєте, кажуть, як актер. Я виступаю і дивлюся, як публіка на мене реагує. І згідно реакції людей, так я і язичком мелю. І хочу, щоб за те, що я язичком говорю, люди плескали, <laughs> люди похвалили. Ну, гонорар треба ж за щось мені дати, я ж не просто говорю. Я ж хочу, щоб мене возвисили. От, я хочу, щоб мене потішили. Я хочу, щоб мене похвалили, чи там мене подякували мені. От. Безумного язичка, він розуму ж не має. І він за розумом не завжди хоче йти, він йде за людьми. Він все залежить, буду говорити то, як на мене дивляться люди.
Буду говорити то, що я бачу поза собою, і даю оцінку. І тобто тут розум настільки вже роками відпрацьований, ти навіть так тобі так збрешеш, що ти навіть не зрозумієш. Ну, звичайно, в свою користь. От. І це є в нас внутрі вже заложення, оце брехня, це лукавство, ця хитрість, оце саможаління. Заложений цей гріх. Другий підхід, позитивний підхід або внутрішнє життя людини заключається в тому, що то, що ти побачив, ти відчув, що зразу емоція в тебе починає підніматися. І ти розумієш, що ця емоція, яка в тебе піднімається, за нею може піднятися і страх, і тривога, і смуток. Тобто це вже досвід, який показує, що треба вже бити в дзвони, кричати до Бога. Бо якщо я зараз не зупиню цю емоцію, знов з язичка піде бруд, з язичка піде всякий негатив. І тут